Відгук на Агату Крісті «Вбивство в Східному експресі». У нас тут а, детектив Еркюль Пуаро, і якось цьому Пуаро потрібно було їхати у Східному експресі від Стамбулу до Англії. Найцікавіше те, що в цю пору ніхто не їздить цим експресом, тобто там завжди достатньо місць, і на це дуже йде великий акцент уваги на початку книжки. Але тут для нашого героя, для нашого Пуаро, для нашого детектива не могли знайти місце. Це що таке взагалі? Як таке для такого детектива великого місця не знайдете? Але якось його впихнули в той вагон, і він з ними почав їхати. Другий момент, що всі персонажі різних національностей. Якщо чесно, I don't understand. Я не звернула на це увагу, ну, точніше, я звернула на це увагу, але я не знала, що це може означати. Але це на початку згадується, тому просто можете звернути на це увагу. Можливо, ви будете більш інтелектуально здібні до розгадки, ніж я, тому що я так і не вгадала вбивцю. Але кажуть, що Агату Крісті взагалом дуже складно розгадати. Американець, якого вбили, це був Речет. Такий собі дядько. Не буду про нього багато спойлерити. Єдине, що він звертався до Пуаро, тому що відчував, що його можуть вбити. І той Пуаро каже: а, но, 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 я не буду тебе захищати, я не буду твоїм охоронцем. Той каже: я тобі буду платити мільярд мільйонів доларів, ти будеш найбагатшою людиною в світі, ну захищай мене. Ну, так і було, так і було. Але Пуаро на це сказав: no, я тут взагалі-то дуже крутий детектив і буду працювати лише з тими, з ким я сам захочу. Чому ж його вбили? Що ж таке трапилось? Хто саме це був, я вам розкривати не буду. Але я скажу одне: Агата Крісті точно варта вашої уваги.